А ви голосувати проти забудови чи за забудову прийшли? За Януковича? А вон вам жіночка каже, Януковичі. Так в Ростов їдьте. Щас, щас, щас. Ні, ви проти забудови чи за?
Якщо мені розрішать со стульчиком вийти, то я б туди пішла. А так я не
Ну, ви можете свою думку сказати? Ви за забудову чи проти? А? Проти? А ви?
Голосування? Ще голосування не буде.
Шановні оболонці, шановні друзі, я депутат
Голосування, ми потім скажемо.
Так це ж не тайна, просто цікаво.
Народної Ради, Мельник Павло Борисович. Я хотів сказати, що сьогодні я прийшов просто подивитися, як відбуваються
Вашу думку як оболонців. Ну ви за, обол- за?
Яка вам різниця?
що, що відбувається.
Ну як яка різниця?
Я хотів би сказати, що вирішуйте так, як ви
Мужчина, вы житель Оболони?
Я житель Києва.
вирішите. Не піддавайтеся ніяким
Прожила сорок один
Добре.
призивам політиків, які заведуть вас туди, куди потрібно.
Я просто цікавлюсь вашою думкою.
Не робіть нікому піару.
Я имею право свое право
Поступайте так, по совісті серця і повинні совісті.
Я знаю.
Дякую.
Дивіться, я ж просто цікавлюсь, ви за чи проти? Все.
Объясняю вам. Я сорок один год прожила на Оболони.
Так.
Ходять з камерою.
семьдесят пятого года. Вас на свете не было.
Чуєте, там сказали, ми не почули.
Так.
Правильно?
Ну.
И какое мое мнение, имею право сама голосовать за себя.
Ну просто ми цікавимося, та й все.
Вы всех людей, жителей Оболони, тоже пойдите.
Я зараз ходжу, у всіх питаю.
В каждую квартиру зайдите, в каждый дом.
Я зараз ходжу і питаю.
Поцікавтесь, вам люди скажут.
Добре. Мужчина, а вас можна запитати?
Я наблюдатель з О Б С Е, я нейтральна полоса.
Нейтральна полоса?
Да, проходьте далі.
Ну. А ось, може, жіночки нам розкажуть. Ви за чи проти будівництва?
Пришли послушать громадські слухання.
Прийшли прослухати.
Что нам предлагают, с чем мы согласимся, с чем мы будем против.
Угу. Тобто ваша думка, ви ще не сформували її.
Но вы знаете, по моему личному мнению,
Мы, например, на двери было написано, что приедет Кличко. Вот я хочу послушать, что он будет рассказывать.
Угу.
Шановні, ще раз підкреслюю, будь
Зрозуміло, дякую.
просто на стадионе это не вырішится, потому что там привезено много людей, которые
ласка, всі дії, які ви... Да, Ніколов Михайло Миколаївич, знову таки начальник Одеської
Угу.
даже не оболонцы.
поліції. Ніхто нікого ні до чого не примушує.
Вы видите, свобода, что здесь делают? От свободы человек.
Тобто, якщо хтось хоче виходити, хтось залишиться, залишається.
Вот что он здесь делает? Он не оболонец даже.
Але жодних конфліктів, бо ми,
Зрозуміло.
Вот что он здесь?
ми будемо вимушені працювати.